Чи варто ставити сонячну електростанцію із запасом на майбутнє?
Е, Думаю, є логіка, якщо у вас буде потужність зростати, от часто ми для бізнесу десь там їду на заміри, м, е, говорю з підприємцем, який має бізнес, і каже, зараз споживаю там три тисячі кіловат, але буду ще доставляти обладнання. Буде в мене споживання, може, як дасть Бог, і десять тисяч кіловат. То можна запропонувати інвертор, просто який можна в паралель поставити таку ж саму модель, і потужність зросте. Це один із варіантів. Або можна і ізначально зразу поставити інвертор більшої потужності, а панели там і акумулятори, якщо потрібно, менше взяти. Просто потім тільки доставляються панелі і акумулятор, і станція вже буде на більшої потужності. Ну, от таких основних два варіанти. Або, в принципі, можна також для іншого цеху, наприклад, от ми для одного з бізнесменів розраховували, кажу, так як ви потім запустите другий цех, то давайте потім і доставимо, і буде тоді споживання, можливо, і сонячна станція буде тоді дешевшою, можливо, буде якесь краще обладнання. Постійно зараз по сонячних панелям зростає коефіцієнт корисної дії, можливо, вони будуть ефективніші набагато і цікавіші. Тому панелі сонячні, сонячні <clears throat> інвертори, вони дуже гарно масштабуються, їх можна доставляти в паралель, і це фактично буде працювати як один цілий організм.